Привіт! Сьогодні поговоримо про темну матерію, цю невидиму масу, яка ніби тримає Всесвіт. Напишіть, з якого міста ви дивитесь, бо цікаво, як далеко сягають наші шляхи. Дякую, що заглянули, це дуже допомагає каналу. Гарного дня та світлої голови бажаю. Тема складна, але захоплива. Давайте потихеньку розберемося, що вже знаємо, що викликає суперечки і де наука йде навмання. Почнемо з фактів. Перший приклад. Уявіть собі. Тиха ніч, гірська обсерваторія, сімдесяті роки. Вера Рубін наводить свій спектрограф на галактики спірального типу. І тут парадокс. Краї галактик обертаються майже так само швидко, як і їхні центри. Хоча мали б обертатися повільніше, як планети, віддаляючись від центру. А вийшла якась пласка крива – двісті-триста кілометрів за секунду навіть на великій відстані від центру. Один кілопарсек – це приблизно три тисячі двісті шістдесят світлових років. Ще раніше, в тридцять третьому році, Фріц Цвікі, дивлячись на скупчення галактик, помітив, що вони рухаються надто швидко. Виходило, що видимої гравітації недостатньо, аби їх утримати. За його грубими підрахунками, світної маси бракувало в рази, може навіть на порядки. Розрахунки були не дуже точні, а прилади прості. Але логіка була чітка. Якщо швидкість висока, значить десь є ще маса. Потім почали додаватися інші деталі. Міжзоряний газ занадто легкий, пил не допомагає, чорних дір у потрібній кількості немає, інакше б їх було видно по випромінюванню чи гравітації. Так і народилася гіпотеза. Навколо кожної великої галактики є невидимий гало з речовини, яка майже не взаємодіє зі світлом, але сильно тягне гравітаційно. Це не просто красива метафора, а математична модель. Щоб диски галактик трималися, маса цього гало має бути в кілька разів більшою, зараз оцінюють приблизно в п'ять разів. Нічна обсерваторія перетворюється на місце злочину. Швидкості – це докази, гало – підозрюваний. А якщо в центрі галактики сидить надмасивна чорна діра, то гало – це такий собі невидимий гігант. Його не можна підсвітити, лише вирахувати за рухом інших. Як ви ставитеся до таких відкриттів, коли одна маленька деталь перевертає все з ніг на голову? Якщо вам сподобалась ця історія, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, коли саме ви почали вірити в темну матерію. Дякую за підтримку, це допомагає нам створювати нові відео. Друга річ. Як можна сфотографувати щось, що взагалі нічого не випромінює? Наука знаходить хитрий вихід. Світло обходить невидиме, викривляючись, як через скло. Це називається гравітаційним лінзуванням.
Коли величезні скупчення галактик опиняються на шляху світла, далекі об'єкти розтягуються у вигнуті лінії та стрічки, а слабкі випадкові спотворення форм мільйонів галактик складаються у карти щільності. Саме так ми бачимо контури невидимих гало. За картами слабкого лінзування видно, де сила тяжіння більша, хоча там може й не бути яскравих зірок. Другий спосіб – космічне випромінювання фону, те, що залишилося від раннього Всесвіту, на частоті десятків гігагерц. У його дрібних хвилях температури схована інформація про склад тогочасного Всесвіту. Аналіз піків у спектрі показує, що невидимої матерії є десь двадцять сім відсотків від усієї енергії космосу, тобто в п'ять-шість разів більше, ніж звичайної матерії. Третій доказ – зіткнення галактичних скупчень, наприклад, знамените кулеподібне – Bullet Cluster. Гарячий газ стикається і сповільнюється, а піки гравітації, як видно з лінзування, проходять один крізь одного майже без взаємодії, ніби складаються з частинок примар. Це не просто красива картинка, а доказ із фізики. Якщо газ відстає, то там не найбільша маса, тому основна маса не в цьому газі. Четвертий метод – комп'ютерні симуляції N-body. Запустіть мільярди частинок із простою гравітацією, і за кілька мільярдів років вони сформують павутину з ниток і вузлів, схожу на реальний розподіл галактик. Усі методи різні, але дивовижно збігаються в одному: без темної матерії неможливо побудувати ані структуру Всесвіту, ані стабільні галактичні диски. Який метод здається вам найбільш переконливим? Лінзи, космічне випромінювання чи зіткнення кулі? Напишіть коротко в коментарях, що для вас важливіше – цифри, карти чи візуальні макарони з вигинів. Цікаво буде порівняти. Третя історія. Наука почала цікавитись зайвою масою ще до тисяча дев'ятсот сімдесятих. Весною тисяча дев'ятсот тридцять другого року Ян Орт у Лейдені виявив, що зірки навколо Сонця рухаються так швидко, ніби там є більше речовини, ніж видно. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Фріц Цвіккі помітив, що галактики у скупченні Кома летять так стрімко, що без невидимого вантажу вони б давно розлетілися. А у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Горас Бебкок побачив, що зовнішні частини туманності Андромеди обертаються надто швидко. Тоді це не вважали чимось надзвичайним, або прилади були недосконалі, або дані здавалися сумнівними. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих Вера Рубін та Кент Форд надали точні дані про обертання багатьох галактик, а Джеймс Піблс і Джері Острайкер довели, що диски без масивних невидимих ореолів є нестійкими. Згодом з'явилися й інші ідеї, наприклад, змінити закони гравітації Монд Мордехая Мільгрома, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, або припустити, що маса прихована у звичайних, але тьмяних об'єктах, як от коричневі карлики чи чорні діри. Проєкти мікролінзування тисяча дев'ятсот дев'яностих років Мачо, Ерос, Огл виявили, що таких об'єктів небагато. Тому увагу зосередили на нових частинках, таких як WIMP та аксіони. Згодом дані про космічне випромінювання та карти гравітаційного лінзування підтвердили, ця зайва маса не світиться і майже не взаємодіє.
Так, з окремих спостережень почала вимальовуватися цілісна картина. Якщо вам подобаються захопливі наукові історії, збережіть цей випуск або надішліть його другові, щоб ми разом відстежували ключові відкриття. Четвертий факт. Контраст, від якого паморочиться в голові. У кожному кубічному метрі довкола вас темної матерії є десь сім на десять мінус двадцять два кілограмів, це легше за будь-яку пилинку. Але саме це тримає чумацький шлях від розпаду. Місцева щільність у нашій околиці приблизно нуль цілих чотири гев на сантиметр кубічний. Це ті ж сім на десять мінус двадцять два кілограм на метр кубічний, а сонячна система мчить крізь гало зі швидкістю близько двохсот двадцяти кілометрів за секунду або сімсот дев'яносто тисяч кілометрів за годину. Якщо припустити, що це важкі частинки по сто гев, то їх близько чотирьох тисячних на кубічний сантиметр. Потік крізь вашу долоню сягає десятків мільйонів за секунду, і попри це вони майже не стикаються з атомами. Наше гало розтягнуте далеко за межі диска. Його віріальний радіус десь двісті-двісті п'ятдесят ка пе ка, шістсот п'ятдесят-вісімсот тисяч світлових років. Маса приблизно трильйон сонячних, а сам диск зірок лише п'ятнадцять кілопк у діаметрі. Сонце робить повний оберт навколо центру десь за двісті тридцять мільйонів років, постійно проходячи крізь ділянки з трохи більшою чи меншою щільністю. Такі собі клапті субгалактик, сліди давніх злитів, потоки зірок, які зараз ловить Гая. Вимкніть гало, і диски зірок вибухнуть у сповільненій зйомці. Спіралі розпадуться на друзки за кілька обертів. Ця повсякденність космосу – це парадокс, майже порожнеча та абсолютний каркас. Хочете окремий випуск тільки про побут нашого гало, його розміри, швидкість сонця, сусідні карликові галактики та сліди злитів? Дайте знати, зробимо продовження. П'ятий факт. Спробуймо розібратися: найпоширеніші уявлення про темну матерію – це радше зручні припущення, ніж наукові факти. Поширена думка – це просто чорні діри та згаслі зорі, ось чому ми їх не бачимо. Насправді, хоча космічні проекти, як от мікролінзування, знаходили подібні об'єкти, їх надто мало, щоб пояснити все. До того ж, якби було багато компактних тіл, ми б бачили випромінювання від гарячого газу чи рентгенівські спалахи, а цього немає. Ще одна ідея – це антиматерія, адже вона теж темна. Але це не так. Антиматерія при зіткненні з матерією вибухає гамма-променями. На небі немає такого потужного й характерного випромінювання. Дехто вважає, вчені просто не знають гравітацію, тому вигадали темну матерію. Однак, хоча деякі теорії, як от Монд, допомагають пояснити рух окремих галактик, вони не працюють при аналізі зіткнень між галактичними скупченнями чи при вивченні космічного мікрохвильового фону. Там дійсно потрібна додаткова маса.
Чи чули ви, що темну матерію вже знайшли в лабораторії, але приховують? Це міф. Прямі детектори глибоко під землею десятиліттями шукають сліди зіткнень частинок, але поки що лише встановлюють верхні межі можливих взаємодій. Сигнали, що здавалися обіцяючими, часто не підтверджуються. І нарешті часта плутанина. Темна матерія – це те саме, що й темна енергія. Насправді це абсолютно різні речі. Перше пов'язане з масою та структурою Всесвіту, а друге – з його прискореним розширенням. Якщо ви знаєте інші міфи про темну матерію, поділіться ними в коментарях. Цікаво дізнатися, що вас найбільше здивувало з наведених фактів, і зібрати каталог помилкових уявлень наших глядачів. Шостий момент. Таблиця космічних рекордів така, що хочеться ще раз перевірити цифри. Наймасивніші гало темної матерії у багатих скупченнях, їхня маса досягає приблизно десять п'ятнадцятого сонячних мас, а радіуси – кілька мегапарсеків. Один М П К дорівнює три цілих двадцять шість мільйона світлових років. Там швидкість втечі – тисячі кілометрів за секунду, ніби гравітація зібралася в місті мільйоннику. На іншому кінці – ультратьмяні карликові галактики Млечного шляху. У них світла обмаль, а відношення маса на світність легко сягає сотень і навіть тисяч. Зірки в таких карликах – лише іскри в океані невидимої маси. Рекорд прозорості для зіштовхуваних скупчень – це такі собі кульові сцени. Гарячий газ гальмує й відстає, а пік гравітації пролітає майже без опору. Відстань між максимумами маси та газу – десятки сотні кілопарсеків, і це важко пояснити без компонентів, які слабко взаємодіють між собою. Рекорди є й у частковій фізиці. Якщо це нові частинки, то їхні маси можуть бути від мікроскопічних часток електрон-вольта, ультралегкі аксіони з гігантською довжиною хвилі, до кілопарсеків, до десятків сотень гев у WIMP. Така вилка створює різні відбитки – від розмиття центрів гало до чітких субструктур. Є й спірні антирекорди. Кілька ультрадифузних галактик оголошували майже без темної матерії, але переоцінка відстаней та динаміки часто повертала її на місце. Урок про те, що крайні випадки люблять перевірку. Який рекорд вразив найбільше? Гігантські скупчення на десять-п'ятнадцять сонць чи карлики, де панує темрява? Напиши в коментарях один чи два, подивимося, що дивує більше. Факт сьомий. Найбільш темні об'єкти Всесвіту породили один з найяскравіших наукових сленгів. Це не просто прикраса мови, а рамка, яка непомітно скеровує думку. Послухайте, як звучить пара термінів антагоністів. WIMP – слабо взаємодіюча масивна частинка, і водночас слабак англійською. Мачо – компактний масивний астрофізичний об'єкт і жартома мачо. Іронія зашита прямо в абревіатури, і суперечки у нас тут WIMP чи мачо довго були не лише фізикою, а й битвою мемів. Ореол – це не містичний німб, а гравітаційний кокон навколо галактики.
Віріальний радіус – межа, де система в середньому врівноважена за енергією. Павутина – не метафора журналістів, а картинка з симуляцій, де мільярди частинок складаються в нитки товщиною в мегапарсеки. Є й жорсткий жаргон – cusp проти core, загострена чи пласка щільність у центрі. Занадто великі, щоб провалитися. Карлики, які за моделями повинні бути масивнішими за спостережувані. Дерева злиття – родовідки галактик, де гілки – поглинені супутники. Зворотній зв'язок – вибухи зір і вітри, які видувають газ і змінюють динаміку. Навіть імена симуляцій говорять про стиль: Віа Лактеа, Акваріус, Ілустріс, як назви кораблів, на яких пливуть через мільярди років. Слова допомагають складати картину, але й ризикують зачарувати. Назвеш ореолом – очікуєш сферу, а він може бути еліпсоїдом. Скажеш кулеподібне – і в голові вже постріл, хоча це складна хореографія плазми та гравітації. Спробуйте свій словничок. Які терміни про темну матерію звучать для вас переконливо, а які як вдалий жарт? Збережіть цей випуск, щоб повернутися до перекладу жаргону, і поділіться в коментарях улюбленим терміном. Зберемо наш міні-лексикон. Восьмий факт. Тоді і зараз ніби два зовсім різні телескопи. Півстоліття тому темна матерія була лише сміливою гіпотезою, що випливала з кривих обертання та кількох важких скупчень. Сьогодні ж це параметр космології з певними похибками, інтегрований у саму структуру раннього Всесвіту. Колись моделі C D M зображували зернистий Всесвіт, але страждали від дрібних парадоксів, гострих центрів гало та надлишкових карликів. Нині гідросимуляції рівня Illustris T N G, Eagle та FIRE демонструють, як зворотній зв'язок від зірок згладжує центри та приглушує утворення зірок у слабких ореолах, розв'язуючи частину проблем. Тоді ми мали десятки галактик та сотні швидкостей, зараз мільйони червоних зміщень, карти слабкого лінзування на тисячі квадратних градусів та реліктове випромінювання з точністю до десяти тисячних часток градуса за температурою. Раніше суперечка змінити гравітацію чи додати невидиму масу базувалася на елегантних формулах. Тепер сцени зіткнень скупчень та акустичні піки в реліктовому випромінюванні вимагають саме нової матерії. Тоді ранні галактики виглядали однорідними у сценаріях. Зараз J W S T раптом показує яскраві об'єкти при червоних зміщеннях понад десять, змушуючи нас уточнювати оцінки мас, пилу та зореутворення і водночас посилювати вимоги до можливих властивостей кандидатів від теплої до ультралегкої пухнастої матерії. Колись ми не розрізняли самовзаємодії, зараз обговорюємо S I D M з малими перерізами, які можуть розм'якшувати центри, і встановлюємо межі для кульоподібних систем. Колись це була приблизна карта, тепер атлас, де порожнячі та нитки збігаються зі спостереженнями в межах відсотків. А ви на чиєму боці цієї еволюції ідей? один. Класична C D M із баріонним зворотним зв'язком. два. Самовзаємодіюча темрява. три. Тепла чи ультралегка альтернатива. Напишіть цифру, влаштуємо міні-опитування і подивимося на розподіл інтуїцій.
Дев'ятий момент. Для глядача це парадокс. Найкращі новини про темну матерію – це не гучні еврека, а нудні графіки маса переріз та криві з похибками. Щоб розібратися, дивіться не на заголовок, а на три ключові речі. По-перше, незалежні підтвердження. Якщо якась лабораторія заявляє про сигнал, перевіряйте, що кажуть інші команди, які використовують інше обладнання та методи. Наприклад, хтось на криптоні, хтось на ксеноні, хтось на кристалах. По-друге, систематичні похибки, тобто ефекти, що можуть видаватися за знахідку, радіоактивний фон, повільні хвости сигналів, сезонні зміни температури, сонячні нейтрино. Автори мусять показати, як саме вони ці ефекти врахували. По-третє, статистика. Наскільки сигнал значущий у стандартних відхиленнях, сігма. Чи враховано ефект пошуку будь-де та чи були гіпотези чесними від самого початку. У астрономії логіка подібна. Карти слабкого гравітаційного лінзування цінні, коли збігаються з рентгенівськими даними та динамікою. Космічне мікрохвильове тло переконливе, якщо параметри його складу узгоджуються з великомасштабною структурою Всесвіту. Коли читаєте графік, тримайте в голові кілька простих цифр. Локальна густина нуль цілих чотири десятих гев сантиметр куб, швидкість гало двісті-двісті п'ятдесят кілометрів за секунду, маса скупчень десять у п'ятнадцятій ем нуль. Будь-який сигнал, що вимагає зовсім інших масштабів прямо зараз, має насторожити. Ще одна звичка – звертати увагу на експозицію. Тонно-роки – це своєрідний час на терезах. Чим він більший, тим суворіші обмеження. Хочете долучитися? У рамках громадянської науки можна допомагати класифікувати викривлення світла від галактик та дивні космічні об'єкти, а в препринтах читати розділ про систематичні похибки. Якщо бажаєте, ми можемо підготувати окремий чек-лист спостерігача з прикладами вдалих і невдалих досліджень. Напишіть «Хочу чек-лист» або назвіть експеримент, який хочете розібрати першим, і ми зробимо міні-серію. Десятий момент. На самісінькому краю карти гіпотези стають сміливими, а сигнали – тендітними. Уявіть собі тінь у рентгені на енергії кілька кев. Одні кажуть, що це розпад якоїсь невловимої частинки в скупченнях, інші, що це просто тонкощі калібрування чи домішки елементів. Сварка триває роками і вчить бути обачним. В іншому кутку надлегка пухнаста матерія. Її хвильова природа створює солітонні ядра галактик та інтерференційні хвилі на кілопарсекової відстані, але їх важко вловити серед звичайної баріонної погоди з вітрів зірок та вибухів.
Є ідея про самі взаємодії. Частинки часом б'ються між собою, згладжуючи центри гало. Проте зіткнення скупчень ставлять верхні межі, і кожна нова кулеподібна подія зсуває їх на крихітні частки сантиметра квадратного на грам. Хтось знову згадує первинні чорні діри. Певні масові діапазони вже обмежені мікролінзуванням, космічним фоном та грав-хвилями, але в вузьких віконцях суперечки не вщухають. Бувають і зухвалі моменти – галактики, яким, здається, бракує темної матерії. Коли уточнюєш відстані та рухи, деякі сенсації розвіюються. Це хороший урок, як одна неправильна шкала може намалювати диво. А зовсім поруч, у нашій сонячній системі, полювання на місцеву темряву навколо Сонця і Землі натикається на суворі обмеження. Якщо вона є, то в неймовірно малих частинках від середньої галактичної густини, непомітних для планетних орбіт. Прикордонні явища цінні, навіть коли виявляються просто пилом в інтерпретації. Вони відточують метод і прибирають слабкі місця теорій. Якщо вам сподобалася ця мандрівка на край карти, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, про яку граничну історію хочете почути більше. Це допомагає нам рости. Дякуємо, що дійшли до кінця.